Топове місце, де сьогодні фотографуються прикарпатці – барикади під адмінбудинком. Тут на площі вже шостий день поспіль п'ятиметрові укріплення з дошок, автомобільних шин та мішків снігу. Від самої облоги і до сьогодні тут днює та ночує Юрій. Від холоду рятується, гріючись біля бочки.
Якщо бачиш, що дівчинка маленька, худенька, руками кидає сніг, щоб вона своє будуще зробила, то я, старий чоловік, буду дивитися на то і сидіти вдома.
Тут на барикадах вирує своє цікаве життя. Усі добровольці працюють активно, організовано та злагоджено. На комунальників ніхто не чекає. Прибирають сміття, розчищають сніг та рубають дрова всі гуртом або ж по черзі. Час від часу гріються у приміщенні. Біль у горлі, кашель, обмороження та тиск – з такими скаргами найчастіше звертаються до місцевих медиків. Медпункт розташований на першому поверсі. В основному волонтери – студенти медуніверситету. Бригади чергують цілодобово.
Зараз холодно і людей болить горло. Спреї різноманітні, таблетки. На даний момент ми забезпечені повністю всіма препаратами, невідкладна допомога, все в нас готове.
Кухня розташована на другому поверсі адмінбудинку. Тут декілька разів на день готують гарячі обіди. Найбільше в попиті чай з лимоном. Останнього випивають відрами, а скоріше тоннами. Скільки за день доводиться приготувати канапок, також не злічити. Саме над цим дівчата і хлопці працюють безперервно, у кілька пар рук одночасно. Запасів продуктів, кажуть, на кухні вистачає. Тим більше харчі люди постійно підносять.
І сало, і закрутки приносять, масло, ковбасу, приносять. Бабуся вчора принесла такий великий пакет булочок, каже, я сама їх спекла. Студенти, що мама дала з дому їм, вони діляться, вони останні, напевне, несуть сюди.
За охорону кількаметрових укріплень по всьому периметру відповідають загони самооборони на чолі з українським стронгменом, багаторазовим рекордсменом України Назаром Павлівим.
Зголошуються, багато є добровольців. Станом на даний момент вже більше 300 чоловік зголосилося, долучаються, хочуть проявити свою громадянську позицію. У нас поділено на зміни, чітко в нас йде цілодобове чергування.
Вся територія схематично поділена на пости, таких 10. Вартові, яких називають очима барикад, вміють і за порядком слідкувати, і розважатися. Алкоголь тут категорично заборонений. Щоб не заснути і не замерзнути, співають, займаються спортом і говорять про політику.
На політичну тему у нас жарти, анекдоти. Найчастіше це старші люди розказують. Ми так і колядуємо, і трошки грали на гітарі. Хлопці деколи навіть, якщо вільний час мають відпусту, то грають в футбол, м'яч на території є один.
На випадок непередбачуваних обставин тут також готові.
На випадок, якщо щось сталося, ми гупаємо в барабан наш так званий і відповідно піднімаємо тривогу. І відповідно завалюємо прохід І чекаємо підмоги.
Активісти запевняють, не розбиратимуть барикад, допоки ситуація в країні не стабілізується. Відтак усі добровольці, які тимчасово живуть на барикадах, в будь-яку хвилину можуть розраховувати на підтримку військових.
Є присяга на вірність України. І в присязі сказано чітко: я присягаю українському народові. Армія завжди з народом є, була і буде.
Вікторія Ткачівська, Василь Смага, новини телеканал «Третя студія».